Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні двадцять п'яте серпня дві тисячі двадцять третього року. З вами компанія «Електромотор» і в нашому відеоогляді інверторний генератор «Чемпіон». В багатьох появляється питання, купивши інвертор, не зовсім розуміють, що вони купили. Давайте на цьому Чемпіоні, як приклад, я от покажу, що він себе представляє. Бачите, він йде на колесах. І от я показую тут його технічні характеристики. Щас, що то не... О, бачите, модель п'ятсот двісті шістдесят три. Це його код. Дана модель, друзі, працює на газу і бензині і також запускається завдяки електростартеру. Є ручний і запускається електро. Я покажу запуск. Бачите, от кришечка. Тут у нас от плюс-мінус. Бо людина купила, не знала, що навіть є в неї стартер. Тут знаходиться акумуляторна батарея. Там є два розйоми, побачите, як їх між собою соєдинити, бо клеми до акумулятора підключені. А на розйомчиках заглушечки. Ви їх знімаєте, між собою два розйоми соєдиняєте. Все, акумулятор у вас підключений. Зрозуміло, залили мастило, паливо, клапан, два положення, як ви бачите, off і on. При роботі повинен включений бути положення on. Перейдемо на панель передню управління. Тут у нас от ручний стартер. Це у нас підключення газу. О, бачите? Тобто, є, коли ви запускаєте на бензині, підсоединення до газу закрито. Є в нас отака от воздушна заслоночка. Коли він холодний, витягуєте воздушну заслонку. Є включатель акумуляторної батареї. Ви побачите, коли підсоедините, раз включили, акумуляторна батарея підключена. Далі от тублерок В цьому положенні це управління генератором виключено. В цьому положенні включено. Старт проходить нажаттям кнопки, дивіться, вона от нажимається. Все, нажали, ваш генератор запустився. Заглушити, заглушили. Тобто запустили і заслоночку убрали. Все, він працює. Коли треба зупинити, відключили. На газу, друзі. Заслоночками ніякими не пользуємося, це тільки для бензину. Відкриваємо, підключаємо газ, подаємо, создаємо давлення. Все. Также з помощью ручного стартера або електростартера ви запускаєте на газу. Все доволі просто. Ну, тут у нас розйоми підключення другого генератора, який є. А це у нас дванадцять вольт для під... акумуляторної батареї і дві шістнадцять амперні розетки. Це дуже просто. Коли генератор відключили, не працює, друзі. Генератор, тумблер включення акумулятора відключаємо. Як то так, перед тим як запустити, роздивіться. Потрогайте руками, а потім уже запускайте, і буде все добре. Всім вам і нам миру, добра, тепла. Звертайтесь в компанію «Електромотор», чим зможемо, як говориться, тим допоможемо. Пишіть компанію «Електромотор», телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Всегда поможемо з вибором. Або на Viber. Сьогодні п'ятниця, так що всім гарних виходних. До зустрічі на Електромоторі нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.